Житлові субсидії нараховуватимуть по-новому. Вперше за останні 20 років Кабінет міністрів удосконалив порядок призначення та нарахування субсидій і змінив норми споживання газу, тепла й води. Нововведення працюють із жовтня. Відтепер діє новий спосіб розрахунку розміру субсидій. Якщо раніше пенсіонери сплачували 10% вартості послуг ЖКГ, а працюючі українці 15%, то тепер сплати розраховуються за спеціальною формулою для кожної сім'ї індивідуально. Відсоток залежить від середньомісячного доходу на одну людину. Жителі Кіровоградщини в результаті нововведень отримають соціальну підтримку під час зростання тарифів на житлово-комунальні послуги. Очікується, що за компенсаціями, субсидіями звернуться близько 50 тисяч людей.
Зокрема, норма споживання газу у разі використання для опалення житла на сьогоднішній день становить 7 кубічних метрів за 1 метр опалювальної площі житла. Ну, до цього така норма складала 11 квадратних метрів. Також трошки зменшено і норматив споживання газу, який застосовується для приготування на плиту, на газову колонку.